Тепло для українських бійців на черкаському підприємстві виготовляють буржуйки для обігріву військових наметів. Для цього переобладнують старі газові балони, які черкащани привозять чи не з усієї області. Печі працюють як на деревині, так і на вугіллі. Доставляти їх на передову зголосились волонтери.
Слюсар Сергій Богданов у вільний від основної роботи час готує старі газові балони до перетворення. Протягом доби майстер випускає з них залишки газу, а потім вирізає отвори для деталей.
Это опасная работа с газом. Я по разметке размещаю, это обчерчиваю линию и обрезаю контур.
Електрозварювальник Сергій Чепель спеціалізується на виготовленні дитячих та спортивних майданчиків. Проте у скрутний для армії час він змінив спеціалізацію, дає старим ємностям друге життя, виготовляє з них буржуйки.
Відкривається заслонка, вставляються там колосники, закидаються туди. Дрова, брикет, уголь.
Чоловік каже, робота хоч і не з легких, проте варта того.
Все вирізається болгаркою, другими способами. І сама підготовка, підгонка займає тривалий час. Це тільки із виду така вона вроді би проста, але ж всередині там ще є допоміжні заслонки всякі, колосники. Ну, хороша штука, продумана.
Використані балони звозять до майстрів пересічні черкащани, переважно селяни. Буржуйки здатні обігріти великий намет, а приварені ручки можна використовувати як сушарку для одягу. А верхня металева пластина навіть придатна для приготування їжі.
Ця пічка коштує в районі п'ятисот гривень. Цим займається біля п'яти чоловік ціл, цілий день, розумієте. І там дуже така метало, металоємка конструкція, ми на, на, на неї даємо гарантію, що вона пропрацює мінімум півроку, мінімум півроку працює в таких інтенсивних умовах.
На заводі закликають до співпраці волонтерів. Охочих робити печі майстри запрошують на навчання. Черкаські майстри поставили на конвеєр буржуйки тиждень тому. Їх вже виготовили майже двадцять штук. Печі передають місцевим волонтерам. Їх разом із продовольством везуть на передову. Робітники заводу сподіваються, їхня праця не буде марною і такі печі зігріють не одного українського бійця. Юлія Парпленко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.